Слава Україні та слава З С У! В Одесі п'яте травня, вісімсот другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Христос воскрес! Одеса сьогодні святкує Пасху, а може чуєте, зараз лунає повітряна тривога. Це активність російської авіації в Чорному морі. Ну, побачимо. Так, вчора в Одесі та області минула доба пройшла спокійно. Щодо других областей, то росіяни вчора запустили двадцять три іранських дрона «Камікадзе» в сторону Дніпропетровщини, Херсонщини і аж на Харківщину. двадцять два з них вдалося збити. Наче один прильот, який був, нічого серйозного там не трапилося. В сусідній Миколаївській області, як завжди, все. Обстріли в районі Очакова та навколишніх селищах. Загиблих людей немає, як завжди є пошкоджені будинки. І на Херсонщині теж та сама ситуація, російські обстріли кожної доби. Загиблих немає, але є одна травмована людина. Ну і непогані новини сьогодні зранку прийшли з тимчасово окупованого Бердянську. Там місцевий колаборант сів в машину і згорів. Таке буває. Тож, всім гарного дня, українцям бажаю смачної Пасхи, а росіяни нехай їдять свої кулічі та давляться.